Виконуємо номер шістдесят сім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедистка подолала відстань сорок два кілометри за три години. За першу годину вона подолала дві сьомих цієї відстані, а за другу тридцять відсотків цієї відстані. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за третю годину? Розв'яжи задачу двома способами. Приступаємо до виконання. Спосіб перший. Знайдемо, яку відстань подолала велосипедистка за першу годину. Відомо дві сьомих всієї відстані. сорок два кілометри. Знаходимо дріб від числа. Для цього число помножимо на дріб. Подамо сорок два із знаменником один і помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. сорок два і сім скорочуємо на сім, маємо дванадцять кілометрів і пояснюємо, подолала за першу годину. За першу годину. А тепер знайдемо, скільки подолала за другу годину. Відомо, що тридцять відсотків цієї відстані. Подамо тридцять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих три десятих. І тепер знаходимо також дріб від числа, тільки вже десятковий. Число множимо на цей дріб. чотири цілих дві десятих, сорок два помножити на нуль цілих три десятих, отримаємо дванадцять цілих шість десятих кілометрів. Подолала за другу годину. Ну, а тепер знайдемо, скільки подолала за третю годину від всієї відстані сорок два кілометри. Віднімемо суму дванадцять і дванадцять цілих шість десятих. дванадцять додати дванадцять цілих шість десятих, це буде двадцять чотири цілих шість десятих. І сорок два відняти двадцять чотири цілих шість десятих, отримаємо сімнадцять цілих чотири десятих кілометрів подолала за третю годину.
Ну а тепер переходимо на другий спосіб. Розв'яжемо нашу задачу в частинах. Подамо тридцять відсотків у вигляді звичайного дробу. Це буде у нас тридцять сотих. Скорочуємо на десять, маємо три десятих. І тепер знайдемо, яку частину відстані подолала за дві години велосипедистка. Для цього дві сьомих додамо три десятих. сім і десять взаємно прості числа, тому спільний знаменник буде їх добуток сімдесят. Додаткові множники десять і, і сім. десять множимо на два, маємо двадцять. три множимо на сім – двадцять один. Маємо сорок одна семидесята частина відстані подолала за дві години. Вся відстань – це одиниця, тому щоб знайти, скільки подолала за третю годину, потрібно від одиниці відняти дріб сорок одна семидесята. Одиницю подамо із знаменником сімдесят, буде сімдесят семидесятих, відняти сорок одна семидесята, отримаємо двадцять дев'ять семидесятих частин відстані подолала за третю годину. За третю годину. Ну, а тепер знайдемо, скільки це буде у кілометрах. Відомо, що це двадцять дев'ять семидесятих від всієї відстані. Знаходимо дріб від числа. Для цього число множимо на наш дріб. сорок два помножимо на двадцять дев'ять семидесятих. Подамо сорок два із знаменником один і помножимо на чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. сорок два і сімдесят скорочуємо на сім, сімдесят ділимо на сім буде десять, сорок два ділимо на сім буде шість. І ще, як бачимо, можемо скоротити ще на два. шість ділимо на два буде три, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо в чисельнику добуток три і двадцять дев'ять, це буде вісімдесят сім, в знаменнику п'ять. Подамо у вигляді десяткового дробу, маємо сімнадцять цілих чотири десятих кілометрів. Подолала за третю годину. І записуємо відповідь. сімнадцять цілих чотири десятих кілометрів. Ми розв'язали задачу двома способами. Відповідь у нас однакова і кількість дій також. Номер шістдесят сім із завдань для повторення розділу один виконано.